Ці заяви Росії щодо створення буферної зони, вони б, напевно, стосувалися всієї протяжності кордону і в межах Сумської області, і в межах Чернігівщини, і в межах Харківщини. Але для цього у ворога точно недостатньо сил. І, власне, він точно не несе таку задачу перед собою створення цієї буферної зони. Задача Росії виключно захоплення всіх територій України, скажу так. В той же час, якщо говорити про Сумщину більш детально, зазначу вкотре, що це близько п'ятсот п'ятдесят кілометрів кордону з Росією. Тільки на такому невеличкому відтинку противник продовжує свої дії щодо застосування таких малих штурмових груп, груп піхоти, які просували, намагалися просуватися вглиб території нашої країни. Але і навіть станом на зараз ворог не може досягти своєї цілі, бо завдяки стійкості і героїзму українських захисників спроби противника вони значно зменшилися, бо, власне, ворог несе великі втрати. Тільки в смугах оборони підрозділів Державної прикордонної служби, які знаходяться пліч-опліч з підрозділами Збройних сил України на цьому відтинку, зазначу, це в межах Хотінської та Юнаківської громад, це десятки вбитими та десятки поранених загарбників, які намагаються зайти на нашу територію. Ну і, власне, як і раніше, ворог на цьому відтинку не застосовує бронетехніку, можливо, не маючи її в достатній кількості, або ж, можливо, вберігаючи для якихось подальших дій, або розуміючи, що ці дії застосування колон техніки ні до чого не призведуть, а вона буде просто знищена. По решту території Сумщини, прикордоння Сумської області, звісно, не припиняються обстріли нашої території, і ворог використовує різноманітне озброєння, і артилерію, і танки, міномети, і досить активно також і авіацію для того, щоб наносити удари по території нашої країни. Ну, власне, така ж сама ситуація щодо обстрілів і по Харківщині, і по Чернігівщині. Хоч в межах Чернігівської області кількість обстрілів значно менше, ніж в межах Сумської та Харківської областей, але там вони також присутні щоденно.